Вітаю! Сьогодні розбираємося з темою про епоху просвітництва та промислову революцію. В другій половині сімнадцятого століття люди прагнуть знайти розумне, раціональне, а не релігійне пояснення різних явищ природи та життя суспільства. Формуються нові принципи наукових досліджень, багато знань тепер здобувається експериментально. У вісімнадцятому столітті віра в розум стає панівною, ці ідеї отримали назву просвітництво. Люди вірили, що розум приведе народи до процвітання. В суспільстві відтепер панує оптимізм, ідеалом стають ідеї вільнодумства, права людей. Люди вірили в побудову справедливого суспільства. Просвітництво зародилося в Англії завдяки вченим Ісааку Ньютону, Томасу Гоббсу, Джону Локу, голландцю Бенедикту Спінозі, німцю Готфріду Лейбніцу. Представники просвітництва були переконані, що кожна людина наділена природними правами на життя, на свободу і рівність. Вони стверджували, що у суспільстві має панувати справедливість, що для побудови щасливого суспільства треба усіх людей наділити правами. Просвітники сподівалися, що це вдасться зробити завдяки діяльності освічених монархів. Епоха просвітництва сприяла розвитку освіти. У Прусії завдяки імператору Фрідріху Другому та у Австрії завдяки імператору Іосифу Другому було запроваджено загальнопочаткову освіту. Збільшується кількість освічених людей також і у Франції. Однак в цей же період спостерігається зневажливе ставлення просвітителів та науковців до народних вірувань і мудрості. Філософ Дені Дідро прагнув зробити знання доступним для всіх шляхом створення спеціального видання, яке отримало назву «Енциклопедія». Участь у створенні цієї книги брали, наприклад, математик Жан Далямбер, філософи та письменники Вольтер, Монтеск'є, Руссо. Перший том цієї книги було надруковано в тисяча сімсот п'ятдесят першому році, однак вже у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році видання було заборонено і видавалося відтепер тільки підпільно. В цей час виникає поняття громадської думки, яка впливала на державну політику і зміни в державах. Середовищем прояву громадської думки стали так звані салони, де вели розмови і зустрічалися різні науковці та філософи. Також в цей час виникають літературні товариства, гуртки. Одним з таких гуртків стало товариство масонів. Це було закрите таємне братство, релігійно-етичний рух, учасники якого створювали у вісімнадцятому столітті масонські ложі і закликали до морального вдосконалення людей, до побудови суспільства на принципах братерства, рівності, вірності. Вони ставили загальнолюдські цінності вище національних.
В епоху просвітництва також розвивається і світське мистецьке життя. Виникають театри, музика стає самостійним видом мистецтва. Композитори Бах, Моцарт, Бетховен створюють свої шедеври. Більш доступним стає художнє мистецтво. В цю епоху організовуються публічні виставки картин та витворів мистецтва. У сімнадцятому столітті в більшості країн Європи панівним залишався стиль барокко, однак у Франції зароджується новий стиль – класицизм, який орієнтувався на античне мистецтво. Ключове завдання класицизму – це створення монументального мистецтва, яке втілювало в собі ідею об'єднання нації навколо трону, навколо правителя, а найвищою чеснотою вважалося служіння державі. Вистави в театрах в цей час ставилися на основі грецької міфології та історії. Усі п'єси були логічними, завжди мали чітку ідею. Основними жанрами були трагедія та комедія. Архітектори епохи класицизму наслідували античні храми. Митці цього нового стилю дотримувалися чітких норм. Центрами поширення класицизму стають академії. Стиль класицизму згодом поширюється і на інші країни Європи. Найвідоміший творець трагедії – це Корнель, який у своїх творах доводив необхідність зміцнення абсолютної монархії. А найвідомішим творцем комедії у вісімнадцятому столітті стає Жан-Батіст Мольєр, автор творів «Дон Жуан» та «Міщанин Шляхтич». Найвідоміші художники цих часів Нікола Пуссен та Жак Луї Давид створюють роботи, головними рисами яких було благородство, велич та піднесення. Взірцем класицизму у архітектурі була резиденція французьких королів у Версалі. У першій половині вісімнадцятого століття розповсюджується стиль рококо, який був продовженням бароко. Для нього були характерні багатство прикрас, вишуканість форм. А ось у другій половині вісімнадцятого століття розповсюджується стиль неокласицизм. Представники цього стилю за зразком давньоримських міст проводять забудову вже тодішніх європейських міст, і все це відбувалося за простим планом. Мистецтво в цілому, на думку тодішніх митців, мало виховувати людину. Взірцем творів стають герої, здатні до подвигу. Провідними письменниками епохи просвітництва були Даніель Дефо, Джонатан Свіфт, Фрідріх Шиллер, Йоганн Гете. Автори у своїх творах утверджують природні права людини, зображують позитивних героїв, також показують і слабкі місця просвітництва, намагаються своїми творами виховувати мужність, доброту, здатність до боротьби з несправедливістю. Філософ Іммануїл Кант висловив ідею про побудову правової держави, заявив про неможливість повного пізнання світу розумом.
У сімдесяті-вісімдесяті роки вісімнадцятого століття в Європі починається ще один важливий процес – індустріальна революція або промисловий переворот. Це перехід від мануфактури до фабрики та від ручної праці до машинної. Промислова революція розпочалася в Англії. Ці зміни почалися з вдосконалення ткацького верстату, а згодом було створено прядку Дженні. У тисяча сімсот сімдесят першому році Річард Аркрайт заснував підприємство, де вперше механізми почали рухатися не силою фізичної праці людини, а з допомогою водяного колеса. Так виникає перша в історії фабрика замість мануфактури. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році створюється новий ткацький верстат, і продуктивність праці збільшується практично в сорок разів. Ближче до кінця вісімнадцятого століття Джеймс Ватт винайшов паровий двигун. Відповідні винаходи та зміни стимулюють розвиток машинобудівної галузі, металургії, вугільної промисловості, транспорту. Промислова революція здешевила дуже багато товарів та послуг. Відбуваються зміни в структурі суспільства. Наприклад, виникають такі нові верстви, як підприємці та наймані працівники. Натомість дещо зменшується кількість ремісників. Виникає також в цю епоху наука про економічний розвиток. Її засновником став Адам Сміт, який доводив необхідність розвитку ринкових відносин. В основі наукових праць Сміта лежить ідея про обмін товарами та послугами. Він також казав про природну свободу економіки. Він стверджував, що для розвитку ринку, для розвитку підприємництва та економіки в цілому дуже важлива свобода. А капіталізм і ринкові відносини, на думку Сміта, є єдиним порядком, який відповідає природі людей і може забезпечити загальний добробут і процвітання.